У бібліотеці студії «ДіМ» зібрали 50 книг та 10 настільних ігор для дітей. Незабаром їх відправлять у бібліотеку Миколаєва, яка зазнала руйнувань через російську агресію, розповіла завідувачка Луцької книгозбірні Ніна Бочарова. Долучилася до акції лучанка Інна Сушицька. Каже, разом із п'ятирічним сином принесла три примірники дитячої літератури.
Я підібрала дитячу літературу і дуже хочу передати в цю бібліотеку і побажати, щоб вона як можна скоріше відновилася і знову почала приймати як маленьких діток, так і дорослих.
Благодійну акцію «Повернемо книги до бібліотек» організували, аби поповнити книжкові фонди бібліотеки мікрорайону Тернівка у місті Миколаєві. Книги там були знищені під час ворожих обстрілів, розповідає завідувачка Луцької бібліотеки студії «ДіМ» Ніна Бочарова.
Одна з бібліотек взагалі знищена, інша постраждала в плані і будівлі, і книжкового фонду. Просили також настільні ігри, хоч це є центральна бібліотека, яка обслуговує дорослих, але на сьогодні вже функції її виросли і там є діти. Тому книги зібрані тут і для дорослих, і для дітей. Книги нові, українською мовою.
68-річна пенсіонерка Тетяна Терещенко переїхала до Луцька із міста Очакова Миколаївської області. Для земляків, говорить, принесла художній роман. Зі слів жінки, Луцьку бібліотеку відвідує понад рік. Від початку нового року прочитала 125 книг.
Я почала читати українською мовою, бо мені подобається українська мова. Мені подобається і Луцьк, і люди тут хороші. Я хочу допомогти Миколаєву, щоб люди ходили в бібліотеку.
Збір книг триває упродовж цього тижня, розповіла Ніна Бочарова. З її слів, в Україні під час повномасштабної війни ворог зруйнував 105 бібліотек, 250 пошкоджено. Бібліотекарка каже, благодійну акцію варто продовжити, аби поповнити книжками українські книгозбірні, поруйновані унаслідок війни. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.